Вітаю! Ви дивитеся «ВІККА підсумки». Я, Олеся Омельченко, підготувала огляд головних подій Черкас та області. Починаємо! Чергове повернення на рідну землю. У межах обміну полоненими повернулися на батьківщину воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість із них перебували в полоні з двадцять другого року. Захисники України, які воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині. Серед звільнених троє черкащан. Після щасливих обіймів із рідними й товаришами медичні обстеження, лікування та відновлення. Правоохоронці викрили в одній із військових частин на Черкащині крота. За даними слідства, військовий з ідейних переконань допомагав ворогу завдавати ракетних ударів по українських військових. За шпигунство навіть не брав гроші, пояснював це підтримкою проросійської ідеології.
Працівники Д Б Р спільно з С Б У затримали військовослужбовця, який здавав ворогу своїх. З кінця минулого року військовий підтримував зв'язок із колишнім бойовиком так званої Д Н Р, який нині воює за Росію. Передавав йому координати розташування підрозділів, військової техніки, а також персональні дані військовослужбовців, прізвища та номери телефонів. Зрадник свідомо відмовлявся від винагороди за свої дії, пояснюючи це підтримкою ідеології країни-агресора. В одному з випадків одразу після передачі даних по військовій частині було завдано ракетного удару. Сам зрадник на той момент виїхав у відрядження. Правоохоронці затримали підозрюваного за місцем його проживання, вилучено техніку та носії інформації, які підтверджують його протиправну діяльність.
Фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Ціла низка Д Т П, у яких постраждали пішоходи, сталася протягом тижня у Черкасах та області. Деякі аварії завершилися трагічно. Так, у Черкасах шістнадцятого червня сорокасемирічний чоловік на Б М В на вулиці Смілянська допустив наїзд на велосипедиста. вісімдесятиоднорічний постраждалий був госпіталізований та, попри зусилля медиків, помер. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
А на бульварі Шевченка в обласному центрі від автомобіля загинула дівчина. Її збив сорокарічний водій автомобіля Мазда Це ікс сім на нерегульованому пішохідному переході. Зусилля медиків не мали успіху. Від отриманих травм постраждала померла. Суд на час слідства відправив водія під цілодобовий домашній арешт, хоча прокуратура наполягала на триманні під вартою. Загиблою виявилася студентка психологічного факультету Марія Ломонос. У червні мала захищати кваліфікаційну роботу та отримати диплом. Триває набір до Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Майбутні учні восьмих, дев'ятих, десятих класів уже подають документи. Цей навчальний заклад стане осередком патріотичного виховання та фізичної підготовки молоді. Які переваги обіцяють учням ліцею, розповідаємо далі.
Працюватиме у режимі повного робочого дня, це орієнтовно із восьмої до сімнадцятої години. У цей час будуть проводитися відповідно навчальні заняття за типовими навчальними програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки. Далі, для того, щоб зацікавити ліцеїстів, будемо впроваджувати різноманітні факультативи, курси за вибором, гуртки, секції.
Ліцей попервах діятиме на базі одного із закладів загальної середньої освіти міста. У подальшому заклад отримає нову будівлю з оновленою сучасною інфраструктурою. Таким чином планують забезпечити навчанням і проживанням до чотирьох сотень учнів. Артем навчався у дванадцятій школі. Продовжити здобуття освіти планує у новому ліцеї.
Я там любив математику, нас проводили дуже часто джуру, приїжджали військові, показували збірка, розбірка автомата, метання гранат. У мене велике бажання бути військовим, я в цьому розбираюся.
Діана зі школи номер двадцять п'ять легко виконує всі нормативи на фізкультурі.
Я закінчила сьомий клас, я там займаюся волейболом, ну, на фізкультурі там багато працюю. У мене батько військовий служить, і я дуже хочу сюди поступити.
Як зазначає заступниця міського голови Анастасія Чубіна, створення у місті ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою – вимога часу.
Від себе засновник забезпечує трьохразове харчування учнів.
До того ж, третина опитаних учнів, а це понад дві тисячі дітей, висловили зацікавленість у такому закладі.
Великий акцент на військово-фізичну підготовку, це великий акцент на вивчення допоміжних дисциплін військового напрямку, таких як, наприклад, військова дипломатія. Це, звичайно, посилене вивчення іноземної мови, плюс міська рада від себе, засновник, забезпечує трьохразове харчування учнів, забезпечує форму для всіх учнів закладу. І фактично ми прикладаємо максимум зусиль для того, аби першого вересня двадцять п'ятого року заклад відкрив свої двері і прийняв перший набір учнів.
Приймальна комісія працює у міському департаменті освіти та гуманітарної політики за робочим графіком установи, а з переліком необхідних документів можна ознайомитись на офіційній фейсбук-сторінці ліцею. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Вміти вчасно допомогти навчають у Черкаському обласному центрі підготовки населення до національного спротиву. Одним із напрямків є тактична медицина. Головна увага – практичним навичкам. Як накладати джгут, тампонувати рану – разом із черкасцями навчалася і наша Аня Білик.
Сьогодні ми будемо розбирати базову підтримку життя, тобто домедична допомога в умовах міста. Ми максимально намагаємось наблизитись до умов, розбираємо різні критичні ситуації від банальних запаморочень до критичних кровотеч.
Пані Ольга розповідає, на занятті вчаться працювати з різними інструментами надання допомоги.
То це індивідуальна аптечка, максимально заповнена так само, як використовується для хлопців на фронті. Це бандажі, які використовуються для зупинок кровотеч, це <clears throat> шини для шиї, для кінцівок, манекени для того, щоб поставити назофарингеальну трубку, манекен для того, щоб надавати допомогу С Л Р.
Тетяна завітала до центру не вперше. Каже, такі навички швидко забуваються, тому важливо їх закріпити на практиці.
Сьогодні накладаю турнікет вдруге, але, чесно скажу, воно все одно як вперше, якщо говорити відверто. Тому що, ну, забувається, і однак треба повторювати, треба тренуватися, треба від, відпрацювати до автоматизму, мені здається, цю процедуру. Це дуже боляче. В мене реально були синяки з минулого разу. <laughs> Ну, я думаю, воно того варте. Хай один раз поболить <laughs> та врятує життя.
Навчання відбувається поетапно. Спочатку теорія і демонстрація від інструктора, після вже практика. Пані Ольга показує, як правильно тампонувати рану.
Кров у нас іде від серця сюди, тобто тампонувати ми будемо в ту сторону. Іншою рукою ми знову ж таки формуємо нову кульку. І знову ж таки, не відпускаючи тиск, підставляємо під пальці і знову тиснемо. І так робимо постійно. Нова кулька.
Інструктори кажуть, що не у всіх одразу виходить, та головне – практика. Ольга під керівництвом інструкторки виконує серцево-легеневу реанімацію. Говорить, не думала, що вистачить сили.
Та багато чого нового насправді дізналася. Я не те, щоб дуже багато знаю про медицину, тож було дуже пізнавально. І оцей досвід, коли ти можеш хоча б трошечки попрактикуватись, він дуже цінний.
Дуже складно, це правда. Навіть, навіть турнікет на себе натягнути доволі важко.
Медична підготовка не єдине, чим займаються у центрі підготовки, розповідає керівник центру Олександр Гащук.
Це не тільки військові справи, це і допомога, і орієнтування на місцевості, те саме виживання, підготовка навченості користування Б П Л А, ну і плюс загальні військові предмети: вогнева, тактика, інженерна, для того, щоб психологічна підготовка.
Навички тактичної медицини сьогодні – це не просто бажано, а необхідно, зазначають у центрі. І це не стільки про військову підготовку, скільки про здатність надати допомогу у критичній ситуації.
Саме головне – це люди. Держава – це люди. І чим більше ми збережемо наших людей, навчимо їх себе захищати і себе рятувати, тим, я думаю, ми станемо сильніше.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Триває оздоровлення черкаських дітей у Карпатах. Цього тижня вже повернулася зі Львівщини перша зміна і поїхала друга. До дитячого табору «Соколята» вирушили ще сто тридцять дві дитини. За кошти міського бюджету вони будуть відпочивати упродовж двох тижнів. Вже четверте літо коштом міської громади фінансують відпочинок для дітей пільгових категорій. Загалом упродовж десяти табірних змін планується забезпечити оздоровлення для двох тисяч ста сімдесяти трьох осіб. Прийом документів на відпочинок дітей пільгових категорій з міста Черкаси за кошти міського бюджету триває. За цим звертайтеся у громадську приймальню міського департаменту соцполітики. Це всі найважливіші події. Більше інформації на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Не прогавте літо. До наступної зустрічі!